Розрахунки, які були закладені в бюджет двадцять п'ятого року, вони були повністю на рівні бюджету на оборону двадцять четвертого року. Але ми всі спостерігаємо, що ситуація змінилася. Ситуація змінилася як і на полі бойових дій, так, зокрема, в наших взаємозв'язках із партнерами в контексті постачання озброєння. І, звичайно, сьогодні ми повинні як розвивати і власний оборонно-промисловий сектор, так і в той же час, знову ж таки, купляти озброєння, яке необхідно для забезпечення наших Збройних сил. Всі ці чинники, як внутрішні, так і зовнішні, в більшій мірі, і зумовили виникнення ось цієї додаткової потреби, якщо ми порівнюємо бюджет з минулим роком, у чотириста мільярдів. Ну, якщо ми говоримо про сектор безпеки і оборони, впевненими ми можемо бути в чомусь, коли в нас завершиться війна. На превеликий жаль, планувати детально і мати стовідсоткові гарантії складно через те, що постійно змінюється ситуація в контексті бойових дій. Це перше. Друге питання, знову ж таки, подовження допомоги міжнародної, міжнародної допомоги як військової, так і фінансової. Що стосується всіх інших видатків, хочу наголосити, що вже, на жаль, традиційно всі цивільні видатки, мається на увазі соціальні виплати, пенсії, заробітні плати, і охорона здоров'я, і освіта, і так далі, вони вже який рік поспіль фінансуються виключно за рахунок міжнародної допомоги. Змін там не передбачається, і на сьогоднішній день жодного занепокоєння в тому, що забезпечені видатки, мається на увазі в першу чергу виплати, будуть в повному об'ємі задоволені. Тому е, стосовно цивільних видатків ми можемо гарантувати і планувати. Стосовно військових видатків дуже багато що залежить від зовнішніх факторів і чинників, на які ми не можемо стовідсотково впливати.